Всіх вітаю з першим днем весни. Також сьогодні Всесвітній день котів. Поцьомайте своїх улюбленців, дайте їм щось смачненьке. А в нас з першим весняним днем і розпочинаються весняні роботи. Сьогодні ми чистимо малину, також зрізаємо все непотрібне. Так, це типу якийсь виноград, але це не виноград, він плодів не дає. Хоча квітне як виноград і листочки теж такі. Можливо, хто знає назву цієї культури. Ну, це не потрібне. Гляньте, як воно нагнуло горіха. Прям як декоративна ліана вийшла. Ну, теж горіх цей будемо спилювати, він також не потрібний. Ось тут у нас підсніжники ростуть, будемо пересаджувати. Ну, вже ось так частину малини почистили, будемо її також вкорочувати, пересаджувати. Ну, і також є ще частина ось така. Позор, позор, ну ми працюємо над цим. Так, потрібно це любити. Дійсно, просто кайф працювати на природі. Дуже піднімає настрій. Рекомендую всім вже розпочинати роботи у дворі. Трошечки відпочиваємо. Роботи, звичайно, не початий край. Ось така в нас величезна груша є стара. І також якось потрібно почистити, омолодити. Так вже ось спиляли дещо і далі чистимо сливку, тому що ця сливка ось як хату подерла. Надзвичайно дуже прикольно <laughs> на присядки рвати сливки, але ці гілки не потрібні. Люблю ці весняні роботи. О, краса. Також ось так почистили троянду. До речі, хочу її розсадити, тому що вона у нас як в садку росте. Ну, далі, бачите, поле. Хочу в двір посадити. Ось так почистили її. Стільки непотрібного. І будуть великі квіточки в нас. Тому що, самі знаєте, чим вона робиться дика, тим менші квіточки. Ну, а це наш винуватець сьогоднішнього свята за нами дивиться, як ми працюємо у віконечко. А, Греюшка. Краса. Спостерігає, любить дивитися, як хтось працює.
Ну, а це наш часник, посаджений на зиму. Ось така грядка. Зробили її в дворі. Тут раніше нічого не було. Ну, і ось гілками, звичайно, понакривала, тому що сусідські кури <laughs> приходили і грабили. Ну, вже сьогодні потрібно гілки позабирати, тому що часничок вилазить. А ось це яблунька одна, ось це друга і третя. Також посадили в минулому році цю весною, а ті дві в позаминулому восени. І ось це часничок. Ну, ось так вже звільнила часничок від гілок. Так файненько сходить. Надіюсь, сусідські кури вже йому не зашкодять. Ну, вже весна, весна. Тут вже так очищаємо зрізані горіхи. На дрова, на ропал гілки. Ну і результат основної нашої роботи сьогодні — малина. Так, трояндочку вже показувала. Ось. Як чистенько, файненько. Так, ще, ну, звичайно, пограбати потрібно. І будемо потім пересаджувати її. Малина, малина, малина. Смакота. От така вишенька тут росте в нас. Сама виросла. До речі, маємо стільки саджанців сливок. Сливи венгерки великі, дуже смачні. І, звичайно, повиростали в нас дерева, якби оцей самосад. І з них теж великі і смачні сливи. Хто хоче, хто бажає, <clears throat> продамо за вашу ціну. Чисто символічно, щоб у нас не вивелось та у